Ось погляньте на саму сковорідку, вона йде з такими ніжками. Дуже класно буде використовувати навіть її на стіл. І ось так вона виглядає в наборі. Ви можете сміливо робити ось такий от подарунок своїм близьким, вони будуть задоволені. І ще хочу звернути вашу увагу, подивіться на висоту, на саму висоту цієї сковорідки.
Гляньте, як класно ми взяли з собою вуголь. Все розпалюємо тут знизу, а тут зверху буде сковорідка. Все. Так от. Зараз у нас буде смакота, смакота. Дуже класно, зручно брати з собою на природу. Так само, якщо у вас є будинок, на подвір'ї собі поставили і все.
Відразу розказую вам про плюси цієї сковорідки. Наливаєте олію і можете не переживати, що щось буде пригоряти. Довго вона служить і дуже міцна. З самого початку беремо картоплю і її розміщуємо по всій сковорідці. Можете не переживати, сковорідка дуже класно нагрівається, тому можна розміщувати на всю ємкість. Так, даємо приправу і накриваємо. Такий аромат, дівчатка і хлопчики, просто нереальний. Далі додаю я кукурудзу. Ой, яка вона смачна получилася. Дітки відразу її з'їли, треба було брати її ще більше. Так що вам на заміточку беріть кукурудзу. Обов'язково. А тут гуляє наша фантазія, додаємо все за бажанням. І в нас тут і помідорки, і морква, і цибулька у нас є. Просто нереальний запах стоїть, повірте мені. Тому рекомендую вже вам підписуватись на магазинчик і вже придбати собі саме ось таку сковорідку, на якій ви будете готувати смачнющі страви для всієї своєї компанії, для родини, просто за одну мить. Ну і не забуваємо про м'яско. До речі, можна взяти сюди і реберця, можна і сосисочки, можна ковбасочку, тому також за бажанням ви можете тут собі поєднувати. Ми взяли ось таке от м'яско. От скажіть мені чесно, ви відчуваєте цей аромат? Я відчуваю.
Kończymy? Kończymy.
Гляньте на цю смакоту. А, Просто смакота. І реально за пару хвилиночок ми це все зробили.
Mm.
Оце я раз лила олію, більше олію я не лила. Все? Дивіться. Так, ідемо до столу. Ось така смакота, дівчатка і хлопчики, у нас вийшла. Дивіться, яка кукурузка. Так, хлопці пішли ще смажити болгарський перець. Смачно? Їж. Пішли ще смажити болгарський перець. Дуже круто, знаєте, з допомогою такої сковорідки ви можете приготувати будь-які страви. І не забувайте, що зараз в Україні виключається світло, тому виходьте, готуйте їсти на по-, на подвір'ї, якщо у вас є така можливість. Клас. А, я вже хочу спробувати.
Jedna strona, druga strona. Tam do góry.
Бачите, є ось такі от ручки. Папа, і ви знімаєте, ставите собі біля столу, або навіть на стіл можна поставити ось таку сковорідку. І все. Круто, просто. Ти щасливий? Дивіться, яка смакота. Ням-ням-ням.